Вибори в Америці визначили тренд золота. Адміністрація Обами і далі друкуватиме долари. Вони дешевшатимуть, тож ціни на жовтий метал зростатимуть. Це тренд на середню і довгострокову перспективу.
Слабеет доллар, дорожает золото. Дорожает доллар, слабеет, падает цена на золото. Поэтому если будет продолжаться политика количественного смягчения, если все-таки доллар будет дешеветь относительно основных мировых валют, в том числе и евро, то золото будет дорожать.
Уже з'явився перший післявиборний прогноз ціни на наступний рік – тисяча дев'ятсот доларів за унцію. А на кінець року золото подорожчає до двох тисяч ста доларів. Підштовхне до такого зростання реальний попит.
Існує багато факторів, які е, вказують більше на зростання цієї ціни. Це високий попит зі сторони е, фондів, приватних інвесторів. На сьогодні вже будь-хто вже хоче і може володіти золотом.
Підвищений попит на коштовний метал підігріває Індія, найбільший виробник золотих прикрас у світі. Навіть цього року їй прогнозують нарощення імпорту. За дев'ять місяців дві тисячі дванадцятого дві найбільші індійські золоті біржі вже володіли активами на два мільярди доларів, що на сорок відсотків більше, ніж рік тому.